Віталій Віталій Шахів грає проти Ласкера Чилі, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Сицилійський захист. Сицилійський захист. Ну, давай де шість. Типовий хід тут. Так, це вже цікаво. Це вже цікаво. В контрудар. Чик. Угу. Я планував тут тупо взяти нагло. Він б'є тут. Я, наприклад. Так, тут шах буде, да? Так не хочеться грати, ну що зробиш? Може, ти тут ферзь поки тримається все. Центрально з'їм пішака. Якийсь слон Е шість у нього хід. Я буду атакувати. Такий хід, такий хід. Не знаю, можна так піти.
Звісно, треба зберігати таку атаку. Як її не зберігати? Це ж небезпечно трохи. Хай думає. Зараз слона приберу і залишу. Як то кажуть, того коня в осаді. Ти хочеш тут забрати. Якщо я пішов сюди, ти б'єш. Наприклад, б'ю ферзем. Ні. Тут буде мат висіти. Окей, якщо йду так. Ти б'єш, я, наприклад, турою б'ю. Такий шах, нема тебе шаху. Тебе якийсь такий удар є. Я взяв. І на який шах я поверну шаху. Побачимо, що ти там начудиш. Придумаєш. Прибереш ферзя, все, я слона прибираю. Мені слон <clears throat> важливий, він тримає небезпечну діагональ. <clears throat> У короля поля забирає. Для мата якраз нам підходить. Слони Горовіца, можна сказати, вирізають. Так от. Поляну. Красиво, звісно, десь ферзя пожертвувати. Можливо, в інший раз. Йому треба, скоріше за все, повертатись, тому що, ну, так, я просто тут б'єш, тут б'єш. Слон еф сім хіба що і зараз зіграти. Ну і що? Нічого це не дасть. Чи дасть? Чи не дасть? Да. <clears throat> Hello, everybody, як то кажуть, ми відходимо. Правильно, правильно. Тепер король має піти на де шість. Що? Sorry. Що це? Зможе мені пояснити, що це таке? Можливо, треба такий хід зробити.
Ні, поганий хід тут. Мене ж може щось зависнути випадково. Ні, він це не бачить. Ну, добре. Не бачиш, то не бачиш. Хоче коня вести в гру, ну, не виходить трохи. Не знаю, наскільки це добрий хід. Не дуже мені подобається. Але якщо він ферзя прибере, я ляпну тут йому. Щоб він не розслаблявся. Це п'ять. Слон! На тебе вся надія. А зараз я стукну і підведу наступну туру, щоб він не розслаблявся. Не думав, що все так просто там йому зараз подарую. Ні. На зв'язці зараз тут ми тебе чікі-бріки. Поки у тебе дві фігури не грають, туру ляпнем. Потім відіграємо. Чи тут заберу, ще й пішаки до ферзя прийдуть. Такий план. Накидав за три секунди. Інтуїтивний. Хоча в нього аніме навіть. З фантазією має бути все у нього чікі-бріки. Б'ю, що робити? Відкрив мені туру суперник. Який шах зівнув я, да? Він хід не зробив. Тут, скоріше за все, навіть якщо він дасть шах, я, наприклад, відійду, він з'їсть, я можу, наприклад, не знаю, такий шах тобі дати. А, це взагалі мат. Ну, не мат, звісно. Ну, ну з секунди на секунду мат. Ну, він, правда, може якось так зіграти. Ну, окей. Від'їсться все. До речі, ферзя ж то пожертвував. До речі. Так, сімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Це не блискучий хід. <clears throat> Можливо, це груба помилка. Д шість поганий хід. Ферзь С шість. Можна було так зіграти. Окей. І він там зіграв еф п'ять, правильно?
Ферзь це сім. Повернутись. Так. Ну, красиво все, звісно, агресивно стоїть. І видно, що проблемки з королем. Білі також тут щось замутили, але все-таки конструкція тут, <laughs> як на диво, це в центрі король себе почуває краще, ніж цей в рокировці. <clears throat> Ну, окей, D шість, мені здавалось, нормальний хід. Да, випад агресивний, але насправді тут все тримається. <clears throat> З'їв пішака. Ризикнув. Слон це шість. Ну, я хотів якось батарею створювати. Да. Чіпляється суперник, шукає свою атаку, але позиція то критична у нього. У мене набагато фігури активніші, ніж його. Так, правильно. Ну, ідея, чого я відійшов, я не захотів, щоб він мене закрив. Навіть якщо забрав би пішаком, ну пішак би виключав би слона. Щоб його включити, потрібно було назад тут щось скидувати. Ну, я не хотів там щось думати, що далі робити. Тому зберіг слона за оцим пішковою цією навалою білих. Так. Це просто хороший хід. Не блискучий, просто хороший. А що тут можна було? Можна було так. Ну да. І як цю діагональ спасати? Ніяк. Просто мат. Схоже є партія у Рубінштейна. Ну, як схоже? Звісно, по-іншому, але з схожими мотивами, можна сказати, атакою. Так, тут я вирішив так, ну да. Нічого нема в нього тут. Тут мат в дванадцять ходів.